У темному гаю, в зеленій діброві, на припоні коні отаву скубуть. Осідлані коні, вороні, готові. Куди ж то поїдуть? Кого повезуть? Ото гайдамаки. На гвалт України орли налетіли, вони рознесуть ляхам, панам кару за кров і пожари, пеклом гайдамаки ляхам отдадуть. Молітесь, братія, молітесь, так благочинний начина, кругом святого Чигирина сторожа стане з того світу, не дасть святого розпинать, а ви Україну ховайте, не дайте матері, не дайте в руках у ката пропадать. От Конашевича і досі пожар не гасне, люди мруть, конають в тюрмах голі, босі, діти нехрещені ростуть, козацькі діти, а дівчата, землі козацькі краса, у ляха в'яне, як першмати, і непокрита коса, стидом січеться. Карі очі в неволі гаснуть, розкувать козак сестру свою не хоче, сам не соромиться конать в ярмі у ляха. Горе, горе! Молітесь, діти, страшний суд ляхи в Україну несуть і заридають чорні гори. Згадайте праведних гетьманів, де їх могили? Де лежить останок славного Богдана? Де от Синицина стоїть бодай убога я могила? Де Наливайкова? Нема. Живого й мертвого спалили. Де той Богун? Де та Зима? Сумує Корсунь староденний, нема журбу з ким розділить, і Альта плаче, тяжко жити, я сохну, сохну, де Тарас? Нема, не чуть, не в батька діти. Не плачте, братія, за нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла, не за горами кари час. Молітесь, братія.